Якщо при нанесенні вельвета получилась така штука інтересна, коли чомусь вздулась краска від самого бетону, від небетону, просто вздулася. Для цього можна взяти готову шпаклівочку, зашпаклювати місце там, де воно зробити гладеньку поверхню, яку ми потім погрунтуємо, пофарбуємо той самий колір, який тут був до цього, і потім нанесемо матеріал, той самий вельвет, в тому самому кольорі, в два шари. І побачимо ефект, який у нас вийшов після нанесення матеріалу, коли він висохне. Далі, після того, як повністю все висохло, ми беремо ґрунтовочку глибокого проникнення і по контуру, захватуючи саме місце, де воно злізло, обробляємо ґрунтовочкою глибокого проникнення і даємо повністю висохнути. Як висохла ґрунтовка глибокого проникнення, ми фарбуємо фарбою колір самого матеріалу, щоб зробити тон. І так само даємо повністю висохнути. Наносимо перший шар декору. Даємо висохнути. І наносимо після повного висихання другий шар. У нас ось тут десь було це у нас пятно. Так само наносимо малюночок, робимо такий самий, як і було до цього. І залишаємо висихати.